7 червня проводжу відбір корпусів, так сказати, рамок з акації та ріпаку з допомогою бджоловидаляча. От, хотів вам показати, як бджілки покинули чи не покинули корпус. Півтори сутки стоїть бджоловидаляч. Ну, бджілки є, але не багато. Отак вийшло. Тут був трошки розплід, навіть тут, тому трошки залишились. Ось так. Але так взагалі рамочки чисті. Отакий бджоловидаляч. Тому рекомендую.